Друзі, хочу запросити вас на наш онлайн-курс «Сімейне консультування та психотерапія». Я Ольга Гаркавець, директор Інституту практичної психології та авторка даного курсу. Отже, вже скоро, незабаром, стартує наш онлайн-курс українською мовою «Сімейне консультування та психотерапія». Навчання буде тривати шість місяців. Це унікальний курс для тих, хто хоче отримати всі необхідні навички для якісної роботи з сім'ями або розібратися в своїй родині. Отже, ви можете за посиланням подивитися на програму курсу, вона дуже обширна. Ми будемо говорити і про те, як взагалі консультувати сім'ю, який договор нам потрібен, який, як контракт зробити, як взагалі провести першу сесію, як працювати з сім'ями, які хочуть вже розлучитися, або сім'я, яка чекає дитину, або сім'я, в якій є якась втрата, якась травматична подія. Тобто ми в цей курс зібрали все це, всі, всі теми, з якими стикається будь-яка сім'я в період свого розвитку. Це конфлікти, да, це а, взагалі, наприклад, як налагодити стосунки в сім'ї, да, в родині, між партнерами або між партнерами та дітьми. Тобто ми взяли всі теми, які вам будуть дуже у нагоді, або якщо ви консультуєте клієнтів, або якщо ви розумієте, що вам потрібно розібратися, на якому етапі розвитку знаходиться саме зараз ваша сім'я. Або, наприклад, як взагалі, які є прийоми для роботи з сім'єю. Ну, наприклад, циркулярне інтерв'ю – це дуже такий розповсюджений і дуже гарний, такий корисний прийом для роботи з сім'єю. Ви отримаєте техніки для роботи з контактом, як взагалі контакт з сім'єю налагодити. Далі, ми будемо дуже багато робити різних практик, різних тестів, опитувальників. Тобто ви за допомогою цього курсу, на протязі цього курсу ви будете помічати, як взагалі у вас змінюються або ваші стосунки в сім'ї, або ваше відношення до якихось проблем в сім'ї. Буде урок присвячений генограмі. Це такий дуже дієвий інструмент у роботі сімейного психолога. Ви зможете зробити генограму саме своєї сім'ї. Далі ми будемо говорити про те, які взагалі сімейні тайни існують, як взагалі працювати з сімейною картою, які сімейні міфи, будемо розбирати сімейні правила. Тобто всі нюанси, які ви можете а, взяти і на, на прикладі своєї сім'ї все це розібрати. Ви можете проаналізувати свою батьківську родину, там, де ви виховувались, або родину, в якій ви зараз живете, мешкаєте, так? А, звичайно, поговоримо про емоційний інтелект в сім'ї. Взагалі він потрібен. Для чого, да, він потрібен?
Далі, обов'язково буде робота з симптоматичною поведінкою в сім'ї, які взагалі симптоми бувають в сім'ї, робота з розлученням, особливості роботи з сім'єю, яка чекає дитину, там дуже багато виникає різних моментів, нюансів, таких форс-мажорів, будемо їх розбирати. А, на жаль, є сім'ї, в яких є насильство, є насильство в сімейній системі. Ми так само будемо говорити про поняття фізичного, сімейного насилля, сексуального, психологічного, емоційного. Будемо говорити а, взагалі, як працювати з такою сім'єю, на що потрібно звернути увагу. А, психосоматичні сім'ї, що це такі за сім'ї? А, ми будемо говорити про психосоматику в генограмі, а, тому що за статистикою дуже багато існує сімей, в яких є якісь психосоматичні симптоми. А, які кордони в сімейних стосунках? Здорові, нездорові кордони, кордони між поколіннями в сім'ях, секс у сім'ї, сексологічні проблеми, про них вже обов'язково поговоримо. І е, наприкінці ми будемо говорити про роботу з сім'єю, в якій є залежність, наприклад, це алкогольна залежність або наркотична залежність. Поговоримо про психічні травми, а також будемо говорити про такі складні запити, наприклад, коли є особлива дитина, коли а, сім'я а, з різних релігійних течій, або сім'я, в якій один із членів – це представник спільноти Л Г Б Т. Тобто за, на протязі всього цього такого довготривалого часу ви отримаєте не тільки знання, ви отримаєте дуже багато навичок, ви отримаєте дуже багато технік, дуже багато методик. За посиланням ви можете подивитися програму, сертифікат, описи, сертифікат двома мовами, це україно-англійські сертифікати, з описом всієї програми. Отже, програма довго тривала, але вона буде, вона велика за обсягом, але ви будете всі ці знання, всі ці навички опановувати поступово. Подивіться програму, подумайте, якщо є така нагода, вам це цікаво, ви можете ставити, залишити заявку, менеджер вам розкаже, які нюанси, що саме вам підійде, на що звернути увагу. Хочу вас запросити на цей курс, тому що цей курс, він створений не тільки для спеціалістів, а, але для всіх людей. Ми всі виросли, виховувалися в родині, так? І давайте разом будемо розбиратися, що в нашій родині, в наших родинах було нам користь, що нам може заважати створювати сьогодні стосунки, коли ми вже дорослі. До зустрічі на курсі.